Вимикай буденність, вмикай Премач.
Просто в ці хвилини Ізраїль розпочав надпотужну атаку на Іран. В країні десятки вибухів, все у вогні. Ядерні об'єкти рознесло вщент. Такого ще не було. Кадри просто розривають мережу. Трамп зробив шокуючу заяву. Ви будете в шоці, коли дізнаєтесь, що вдалося ліквідувати. Давайте про все по порядку. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Рената Асланова і останні події. Вночі армія оборони Ізраїлю розпочала повітряну операцію проти ядерної програми Ірану. Ізраїльські сили завдали ударів по десятках цілей на території Ірану, включно з об'єктами, що мають відношення до збагачення урану та іншими військовими об'єктами. Під атакою також опинилися Тегеран, Тебріз та інші великі міста. Прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху заявив, що метою операції є завдати удару по ядерних об'єктах Ірану, його заводах з виробництва балістичних ракет та військових потужностях. Він наголосив, що операція триватиме стільки, скільки буде потрібно, аж до повного виконання завдання. Він заявив, що Іран накопичив уран на 9 атомних бомб і мав намір виготовити 10 тисяч балістичних ракет за 3 роки. А представник армії оборони Ізраїлю підкреслив, що це попереджувальна атака, пов'язана з тим, що Іран близький до отримання ядерної зброї, та наголосив, що Ізраїль не дозволить режиму, метою якого є знищення їх держави, мати зброю масового ураження.
ساعت الان 3:37، ورودی فرحزاد پایین یه ساختمون مسکونی زده شده.
Внаслідок ізраїльських ударів загинув головнокомандувач корпусу вартових ісламської революції генерал Хосейн Саламі, який вважався одним з найвпливовіших військових в Ірані. Також відомо про загибель начальника штабу Збройних сил Ірану. Верховний лідер Ірану попередив, що на Ізраїль очікує суворе покарання за напади. Міністерство закордонних справ Ірану заявило, що країна має право помститися Ізраїлю за нічні авіаудари. Водночас у МЗС Ірану стверджують, що Ізраїль не зміг би завдати удару без підтримки США. В Ізраїлі оголошено надзвичайний стан. Не працюють школи, дитячі садки, університети та всі підприємства, окрім критичної інфраструктури. Повітряний простір країни закритий. Іран також закрив свій повітряний простір.
نزدیک پادگان قلعه مرغیه.
Та держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо заперечив причетність США до ударів. Він заявив, що Ізраїль здійснив атаку на Іран в односторонньому порядку. Днем раніше Держдепартамент закликав американців, які перебувають на Близькому Сході, дотримуватися граничної обережності. Допоміжному персоналу було наказано залишити американські посольства та військові бази у регіоні.
این زاغ مهمات زدن.
زاغ کرمانشاه.
Як зазначають в західних ЗМІ, Вашингтон знав про удари заздалегідь, у зв'язку з чим атака Ізраїля на Іран не стала сюрпризом для США. Водночас Штати не були залучені до атаки у військовому плані та сподіваються, що Іран повернеться до переговорів.
Іран не може мати ядерну бомбу, і ми сподіваємося повернутися за стіл переговорів. Побачимо. Є кілька людей в керівництві, які не повернуться.
Зазначається, що Трамп тепер очікує на відплату з боку Ірану, у зв'язку з чим Центральне командування Збройних сил США наразі перебуває в стані підвищеної готовності.
این زاغ مهمات زدن.
زاغ کرمانشاه.
А тепер детальніше до втрат Ірану. Як стало відомо, внаслідок атаки також було ліквідовано колишнього голову організації з атомної енергії Ірану і ключового фізика-ядерника програми зі збагачення урану. Ліквідовано президента Ісламського університету Азад, спеціаліста із лазерної ізотопної сепарації. Радник верховного лідера отримав поранення. Тепер по ядерних об'єктах. Під атакою були плутонієвий реактор, призначений для науково-дослідних робіт і виробництва медичних ізотопів із використанням природного урану та важкої води. Підземний ракетно-ядерний комплекс, де розташована велика шахтна база і сховище ядерних матеріалів. Ядерно-технологічний центр, де знаходилось підприємство з переробки урану та дослідні реактори. Дослідна ядерна лабораторія біля Тебриза, яку Ізраїль раніше вважав резервним майданчиком для малих реакторів.
امید نیاوران الان صدای انفجار اومد.
Пізніше армія Ірану заявила, що запустила 800 ударних БПЛА типу «Шахед» в бік Ізраїлю. Міжнародна коаліція, включаючи США і Британію, вже почала збивати іранські дрони.
А тим часом виробництвом своєї потужної зброї займається і Україна. Країні потрібна сучасна балістична ракета, яка буде реальною гарантією безпеки. І цілком можливо, вона вже є. Утім, сьогодні виробництво подібної зброї засекречене максимально. І дізнатися щось вдається лише час від часу з невеликої інформації, що випливає на загал. Всю інформацію про нову українську балістику розкажемо далі.
У час, коли російська агресія не припиняється, українська далекобійна зброя стає не лише символом сили, а й реальною гарантією безпеки.
Ракетна програма, наша ракетна програма має хорошу динаміку, і хоч це важке завдання, але поступово ми наближаємось до можливості застосовувати свої ракети, а не лише покладатись на ракети у постачанні від партнерів.
У 25-му році відбувся прорив у виробництві українських ракет. Найбільше очікування стосувалося виробництва вітчизняної балістичної ракети. І от це сталося.
Я вважаю, що куратора вдало обрали і те, що програма відокремлена від інших програм, що у кожного ракетного комплексу і ракетної номенклатури є свій куратор і свій керівник – це позитив. Наскільки мені відомо, в середині травня відбулися випробування, які оцінюють як надзвичайно успішні, майже 300 кілометрів подолала ракета і знищила російський командний пункт. І дуже важливо, що це бойове використання.
Балістична ракета українського виробництва подолала майже 300 кілометрів і знищила російський командний пункт.
Боєголовка цієї ракети за 400 кілограмів, і це дуже потужний арсенал. Для порівняння, нова американська балістична ракета – це всього 91 кілограм. Видно, що у нас це буде потужна зброя. Я сподіваюся, що ми будемо рухатися далі. Головне – масштабувати швидко і дуже логічно.
Що українська балістична ракета вже на підході, неодноразово говорив президент Володимир Зеленський.
Також доручив надати окреме фінансування для нашої української балістичної програми для швидшого виробництва ракет.
Одна з версій, що ЗСУ вже протягом року, ймовірно, атакували ворожі об'єкти балістичними ракетами. Адже чимало експертів і аналітиків не могли час від часу ідентифікувати засіб ураження, яким було знищено ворожу ціль.
Впервые об удачных результатах было заявлено президентом, по-моему, где-то в июле или в августе прошлого года. И с тех пор было несколько раз, когда удары по России Как бы есть предположение, что в этих ударах по России принимали участие украинские баллистические ракеты.
Вітчизняна балістична ракета – це дійсно прорив українського оборонно-промислового комплексу.
Украина вела разработки подобных проектов еще до самого начала войны. И некоторые из этих проектов находились уже в стадии почти готовности, то есть на уровне прототипов для принятия их уже на вооружение. Украине надо развивать свою собственную ракетную программу, то в этой ракетной программе, это фактически произошло в 2023 году, то в этой ракетной программе были подняты все разработки, которые находились в более-менее подготовленном виде, в готовом. И они были использованы для того, чтобы заняться разработкой собственной украинской баллистической ракеты.
Дехто припускав, що йдеться про українську балістичну ракету комплексу «Сапсан», про яку минулого року згадував президент України.
Нигде не говорится о том, какая это ракета, как она будет называться, ее точные характеристики, но скорее даже внутренности модернизированы, не столько внешнее железо, сколько внутренности. И сейчас созданы все необходимые организационные и управленческие структуры для того, чтобы активно начать движение этого проекта.
Після вдалого випробування український балістичний ракетно-тактичний комплекс має вироблятися серійно.
Оптимальный вариант — это была бы ракета, которая имеет дальность до 700, ну, на уровне 700 километров и имеет боевую часть с хорошей системой наведения, обеспечивающей высокую точность ракет там, на уровне как минимум там, 200 килограмм. Ну, если больше, то, естественно, лучше.
Це дозволило б нам завдавати серйозних ударів по всьому військово-промисловому комплексу ворога.
Ракета на 300 километров с боевой частью 400 килограмм, как заявлено в характеристиках этой ракеты, позволит нам уничтожать цели, ну, оперативно, на тактической оперативной глубине. Это тоже очень хорошо, потому что, ну, фактически все управление войсками, вся логистика войсковая, все склады, они находятся в этой зоне.
Україна вже мала спроби з розробки балістичної ракети протягом 30 років. Тоді вітчизняні можливості були обмежені договором про ракети середньої та малої дальності.
Все помним, когда появился «Орешник», мы узнали о том, что существует договор о ракетах средней и меньшей дальности. О чем он говорил? Он говорил о том, что страны, а там стороны этого договора — это Россия и Соединенные Штаты, не занимаются разработкой ракет средней дальности. А ракеты средней дальности — это от 5 баллистических ракет, имеется в виду, это от 500 до 5500 километров. И когда Трамп, будучи президентом в первый раз, узнал От разведки о том, что россияне разрабатывают ракету РС-26 с дальностью меньше 5500 километров, он разорвал это, вышел из этого договора, и потом из этого же договора вышла и Россия.
Країна бере на себе зобов'язання виробляти ракети по дальності не більше 500 кілометрів, але для внутрішнього споживання.
Если они их производят на экспорт, то это не более 300 километров. Так вот, я думаю, что украинская разработка баллистической ракеты, она сейчас как бы в рамках экспортных ограничений, но я практически убежден, что ее дальность будет доведена до 500 километров.
Український оборонно-промисловий комплекс успішно просувається в роботі над зброєю.
Я думаю, что оно будет развиваться в сторону 500 километров. Может быть, будет несколько снижаться боевая часть, но думаю, что, скорее всего, даже без снижения боевой части.
Ракетна програма є стратегічним безпековим фактором України. Це прорив та козир в руках країни, яка захищається від Путіна та його військової машини. Розробка та виробництво українських ракет дозволить самостійно вирішувати питання знищення військових потужностей Росії у її агресивній війні проти України.
А що ви думаєте про останні події у світі? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.